Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Вас вітаю на каналі. Сьогодні я не буду розказувати про персики зараз і про, і про абрикоси, і нектарини. Я недавно відео зробив за нектарини, я не по цьому. Хотів сьогодні сказати таку одну тему, як я роблю окуліровку. У мене тут є невеликий розсадник. Тут посадяний, ото показувати, посадяний два з половиною ряда манджурки на персик і там для абрикоси жердель. Хочу показати вам, як я зроблю окуліровку. Но перед цим, як я буду робити, хотів сказати два слова. За два слова сказати по цьому, по цій темі. Зараз, зараз, звичайно, в нашій державі війна і така тяжка ситуація. Багато людей приходить з наших воїнів і солдат, які лишаються без, ну, інвалідами, без, без руки, без кістів. І як тяжко реабілітуватися в цьому в нашому, в нашому середовищі, в нашому світі. І що ж, я теж родився без руки, без кісті руки, і тяжко було пристосуватися. Вчився не дуже так добре, училище закінчив, але я не за то буду говорити свою біографію, але то, що говорю, як воно, воно є. І треба було, щоб пристосуватися. Думав зайнятися садом, це вже було давно, питався, не получалося, тяжко. Потім потрошки, потрошки щось почу, хоч почуть, щось получалося. І вже, звичайно, вже сім'я, вже не молодий, більше п'ятдесяти років, але вже е, скільки десятків років роблю цю справу. І хотів показати, щоб хтось, може, візьме цей приклад. Це не то, що я там хвалюся, чи що приклад, щоб можна пристосуватися і можна щось пробувати робити. Зараз можна взяти якийсь гектар землі, в селах це є, і можна висадити сад, де взяти дерев, можна купити підщепу, навіть ту ж саму окулірувати, зробити саджанці, висадити на городи, на поля і мати якийсь хоч кусок хліба на цьому. Може, це невелике там, бо зараз тяжко в цьому, воно може, але хоч що-небудь воно буде все-таки давати. Бо пенсії низькі, навіть в той ж самої інваліда, ця третя група, скільки там три з лишнім тисячі получає, чотири, це не виживеш, сім'ю не прогодуєш. Ну щось можна пробувати і це. То хотів показати. Вибачаюся, що розказую свою біографію, але що я можу, то і говорю. Ось зараз хочу показати на прикладі, як я роблю. Я вже тут трошки робив і зараз саме сезон окуліровки. Що хочу сказати, коли ми приходимо в першу чергу, неважно, як ви там будете робити, але важно в тому, що якщо ви швидко робите, то може навіть і в сонячну днем робити. Якщо медленніше, то краще раном і ввечері. Но перед цим є дві процедури, які ви повинні обов'язково зробити. За два дні до окуліровки ви повинні проляти ґрунт. О, дивіться, я вам проляв за два дні, дивіться. Дивіться. Там Болото. Бачите, дивіться, о, є влага. Тобто проливаєте це, там, де ви брали живці, теж проливаєте. Ну, якщо вже навіть не проляли, то ви нарізали живців, поставили на два часа у воду, щоб вони е, набрали вологи, щоб е, кора відставала, щоб пішов сокорух. Для чого робиться? Щоб пішов сокорух по цих капілярах, коли йде волога, через два дні починається цей процес втягування корінням во влаги, во води, і вона йде по цьому. І, соответственно, лучше виділяється сокорух. І тоді, коли ви ставите сюди ж, цей бруньку живця, вона лучше приживається і обростає цим калюсом. Ну, зараз я покажу, як я це роблю. Тут я не такий спеціаліст, але довго буває у мене цей процес робиться, але є ножик. Що я роблю в першу чергу? Беру обичний спірт медицинський і роблю дезінфекцію ножа. Все, абсолютно. Перекрив. Потім беру, протираю все на мигдалі. Буду. І зразу взяв живці, там протер. Тут в мене є живці. Беру. Зараз я розв'яжу. Це є заказані живці. У мене прийшли партія сьогодні. Я з них почну прививати. Я вже обично зараз заказаний, а потім свої додаю вже. Які є. Це сорт Флемен Ф'юрі двадцять третій. Дивіться, що я роблю. От є брунька, бачите? От брунька. Беру нижче заріз і зрізаю бруньку. Оп. Бачите? Беру, воно впало, ну не желательно, щоб воно падало. Беру в рота, ставлю за цього черенка. У мене як руки нема. Тут я вже протирав, вроді, ну ще протру, як забуваю. Беру, роблю заріз. Опа, ще чуть-чуть може. О. Беру, вставляю туда. Опа. Опа. Даже чуть можна підрізати кінчик. Опа. Опа. Во. З одної сторони. Десь отак приблизно. Плюс-мінус сходиться. Тоді беру ножика, ставлю його на трапочку. Беру обмотку, у мене є тут, які хоч вони.
Даже новеньку сьогодні взяв одну. І починаю замотувати. О. Беру. З тої сторони зніму. Опа. Раз. Два, конечно, воно нелегко дається. Два. Два. Опа. Три. Тисненько, тісненько, на повну натяжку робимо. Опа. Чотири. І йдемо по верхній бруньці. Отак раз. Якщо чуть-чуть сходиться, то в мене воно стоїть хорошо. Чуть-чуть поправляємо. І пішли. Отакими раз способом. Можна навіть, щоб не мотатися цьому, можна буде тако зразу його відірвали. І без нього так ще й легше. Я колись полоси так намотував. Раз. Два. Ще ось йому додати даже тако. І. І о. Раз. Опа. Все. Бачите, все. От і все, бачите, ось я подивився, цей пупчик, оцей цей череночок, він лишається зверху по наружі. Потім він як індикатор, він нічого не дає. Якщо на живцьові навіть нема черенка, це ж можете замотати без нього, брунечку лишити. Якщо навіть її замотаєте, нічого їм не буде зараз. То все одно через місяць його розмотаєте, через двадцять один день. Це просто як індикатор. Вони в садах, в садах це нічого на це не дивиться. Чи є тут черенок, чи нема, роблять, все замотують. Ще один раз покажу. Ще один раз покажу на другий. Так що можна навіть зразу відрізати оцей навіть. Зразу можна, я зараз поки так відрізаю. О, бачите, бачите, не вийшло. Значить, роблю на цій стороні. О. Опа. Беру на цій стороні, беру живця. Цього самого, що я брав. Там вже грубше, беру де тоньше. Беру, вже йде тонший. Значить, беру тоньше. Беру зверха. І беру зарез роблю. Раз. Беру живця раз. Все. Кладу назад його в воду. Вода обов'язково, щоб була. І ставлю За цей череночок. Во. Бачите? Опа. Верх не сходиться. Треба, щоб він сів потая. Опа. Раз він сів потая. Во. Сів. Тепер беру ленту. Можна цю. У мене ще є одна. Я несколько лентами пользуюсь. Ще є така лента. Можна таку. Купа лент. Беру таку. Розмотую, скільки мені її треба. Приблизно. О. О. І зараз можна оці всі повід, повідрізати, щоб вони не мішали. Я вже як я роблю. І пішов. Раз. Опа. Два. Ось, опа. Трошки відхиляється, але то не страшно. Три. Головне, щоб брунька не сійшла. Той пупчик, щоб стояв на місці. Головне поправляти всю дорогу, щоб ця не зійшла. Щоб... І так він полурозтягнуто, прикріпляємо до цього. Оба. Бачите? Получається цей зверху. І, і пішов. Це я так помедленно, ну я роблю трошки хуче, як можна трошки швидше. Якщо ви дві руки, ви можете хуче робити, ще хуче у вас вийде. Все, і можна ще одну петлю зробити, якщо боїтеся, що розв'яжеться. Можете ще одну зробити петлю. Все, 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 дивіться. Бачите, стоїть брунька, все. Все. Отаким способом я роблю окуліровку. Оце можна буває замотувати. Отакі зерняткові, як яблуня, груша, і можна взагалі замотувати. Та і бувало, і я замотував так, як по-бистрому роблю. Нічого нема, через двадцять днів його приблизно від двадцяти до місяця собі раз розрізали, розв'язали, розв'язали. А є зараз багато, у мене зараз нема, вона закінчилася. Пленка така була, що їх замотав і просто вона прилипає. Тільки раз і її не розмотуєш, вона, вона тоді сама розпадається. Це японська є, і друга є, там, і італіянська, яка вона розпадається, то їх і не треба розмотувати. Колись в мене не було пленки, ну так не робив, то я полоски з обичної клійонки робив полоски. І собі полоскою раз-раз замотав тільки раз цим е, петелечку і все. І потім розмотав. Нічого воно нема, абсолютно. Все. Неважно, і чим ви замотаєте. Якщо хорошо замотаєте, все. Головне, щоб ви рівно тут приклали його, щоб вона хорошо рівненько совпала зо всім. Отак я роблю. Вибачайте, що затягнув ваш, ваш час.
Що ви мене терпіли. І дякую вам. Пишіть коментарі, як ви це робите, як ви це бачите. Дякую, що ви на моєму каналі. Миру вам, достатку, Божих благословінь і все буде Україна.